Водоканал просить ужгородців запастися водою через проведення ремонтних робіт тринадцятого-чотирнадцятого липня на всю лівобережну та деякі вулиці правобережної частини обласного центру буде припинено водопостачання. Дев'ятиповерхівки в мікрорайоні Сторожниця на вулицях Лавріщева та Минайській, а також п'ятиповерхівки на Лавріщева таки отримають воду, однак за обмеженим графіком.
Частина міста лівобережної буде мати воду з резервуарів запасу питної води по графіку з шостої години ранку до восьмої години ранку, потім з пів першої до пів другої і вечором з двадцятої до двадцять другої години. Будемо дивитися по об'єму води, який лишиться в місті, який буде перетікати десь частково з верхньої частини правобережної. І якщо буде вода, будемо давати воду обов'язково. Но попередньо тринадцятого-чотирнадцятого будуть, будуть досить серйозні перебої, на які треба розраховувати.
А вже в серпні ужгородцям слід очікувати чергового підвищення тарифів на водопостачання. Детальніше про це дивіться сьогодні о двадцять першій нуль п'ять в програмі «Зона особливої уваги».